Як відбулося свято першого дзвоника в Сумській і Охтирській школах? У Сумах попрощалися з захисником України Ярославом Рожновим. Єгор Ткаченко розповів про свій шлях у стронгмені. Вночі та вранці першого вересня російські військові здійснили чотири обстріли прикордоння. За повідомленням Сумської військової адміністрації, всього зафіксували двадцять дев'ять вибухів. Обстрілів зазнали Шалигинська, Краснопільська, Хотінська громади.
Таким був перший дзвоник для цьогорічних першокласників. Аудиторії в Сумській двадцять третій школі, одній з найбільших шкіл міста, нині пустують. Навчання повністю дистанційне.
І обов'язково, як все в нас буде налагодиться, ми будемо гратися.
У перший навчальний день у першокласників занять як таких не було. Учні спілкувалися зі вчителем, знайомилися один з одним.
Привіт, я Назар Нагорний, і мені сподобається в першому класі.
Зі своїм першим В-класом Юлія Бідненко познайомилася до початку онлайн-занять. Вчителька ділиться враженнями. Діти хотіли прийти на очні заняття.
Ми зустрічались, там підручники збирали, діти мріяли про те, що хочуть до школи. Вони приходили, вони сідали за парти, вони не хотіли звідси йти.
Всього у двадцять третю школу цьогоріч прийшли сто сорок два першокласники. Їх розподілили у п'ять класів.
У мене цього року двадцять шість учнів. Такий середній колектив, я знайомилася з ними, ми з ними пообіймалися. Ви знаєте, в моєму класі аж дев'ятнадцять козаків. У нас росте надійна зміна нашим славним захисникам. Ми все це пройдемо разом, бо ми ж українці, ми ж сильні духом, це перш за все.
Олеся Калюжна – мама трьох школярів. Двоє з них навчаються в сьомому класі. Сьогодні після онлайн-занять діти прийшли до навчального закладу. Кажуть, що скучили за шкільним життям.
Друзів побачити, однокласників. Вдома сидіти не, не цікаво. В школу піти, що війна закончилась. Всі воєнні прийшли домой, живі, здорові.
Звісно, з трьома дітьми дистанційне навчання дуже важке, тому що це три планшета в одній квартирі. Це, звісно, дуже важко. Їм дуже хочеться школи, їм хочеться, щоб дзвенів цей дзвоник на, уже на перерву, на урок. І в мене навіть дитина каже, та хай ставляють двойки, лиш би в школу йти. Безпека, перш за все, для дітей, це, це, звісно, найголовніше, це кожен розуміє керівник. Але мені, як мамі, звісно, хочеться, щоб діти вже навчалися в школі, тому що, ну, вони трохи Вони розслабляються, на, <laughs> за них учиться Google. Тому хочеться, щоб вони вийшли от іменно в школу.
Загалом в школі навчаються майже тисяча вісімсот п'ятдесят учнів. Найближчі тижні діти заняття відвідуватимуть онлайн. Бомбосховище в школі поки не закінчили облаштовувати.
Розраховано на триста п'ятдесят здобувачів освіти, і я сподіваюся, це нам дасть право виходити по паралелях в змішаний формат. Тому чекаємо якомога швидшого результату будівельників.
За словами директорки, на укриття під одним з корпусів школи з міського бюджету виділили п'ять мільйонів триста тисяч гривень. На сьогодні будівельники виконують зовнішні та внутрішні роботи. Директорка сподівається, бомбосховище буде готове вже за два місяці. Про інше ж пані Наталя каже так.
Все готово, не вистачає головних – дітей.
Діана Крахматова, Лариса Дученка та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.
Свята перших дзвоників в охтирських школах відзначали впродовж трьох днів. Першої тридцятого серпня зібрала учнів третя школа. тридцять першого серпня День знань настав для шкіл номер два, п'ять, шість, дев'ять. Решта шкіл зустрічала День знань першого вересня. Дев'ята школа – одна з охтирських дев'ятирічок. Відсутність випускних класів змушує деякі родини відмовлятися від навчання в закладі попри зручне розташування, говорить директорка.
Дуже багато батьків, звичайно, хочуть, щоб наша школа також була першого-третього ступенів. Їм дуже хочеться, і є такий невеликий відсоток, навіть обминають нашу школу через те, що у нас немає третього ступеня. Ведуть діток саме у великі школи навчатися.
Нині у дев'ятій школі навчаються двісті двадцять два учні. Є випадки, коли в закладі отримують знання династіями.
Що першачків, що трішки старших, всіх знаєш, але може ми в- м, е, недалеко тут живемо, е, та й так е, всіх вчителів вже знаємо після мене, і тому м, наш вибір впав на цю школу.
Колишній випускник, а тепер студент коледжу СНАУ прийшов привітати свого брата, який пішов в перший клас.
Бажаю першокласникам успіхів в заняттях е, та мирного неба над головою. Це те, що їм зараз потрібно.
Випускники в школі номер дев'ять молодші, ніж в середньому по місту. Після дев'ятого класу їм потрібно обирати, де продовжувати навчання. Інколи діти між собою домовляються, в який навчальний заклад краще піти, щоб отримувати освіту разом, розповів випускник Максим.
Найкращі шкільні роки, коли було мирно. Надалі я гадаю, що буду в десяті-одинадцяті класи, а потім в університет буду поступати.
Будьте добрими, відданими та старших поважайте, навчіться мови рідної, любіть свій рідний край.
Звичайно, краще працювати в мирний час, коли не лунають повітряні тривоги, коли ми в спокійній, мирній обстановці навчаємо діток.
На сьогоднішній день ваше найбільше завдання – це бути подовше разом. Відкладіть свої телефони, відкладіть, батьки, якесь е, ту роботу, хай краще, ну, вибачте, можливо, я по-чоловічому кажу, бо їй завтра потрібно буде мити ту тарілку, хай краще тарілка буде сьогодні не вимита, але ви візьміть за руку свою дитину, візьміть свого першачка чи покладіть руку на плече одинадцятикласнику чи дев'ятикласнику і про щось поговоріть.
Усього в охтирських школах навчаються понад чотири тисячі учнів. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.
Першого вересня рідні, друзі та знайомі прощалися з воїном Ярославом Рожновим. Прощальна служба відбулася у Сумському храмі апостола Андрія Первозванного. За інформацією Сумського центру комплектування, молодший сержант Ярослав Русланович Рожнов загинув дев'ятнадцятого серпня в бою в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Йому було двадцять сім років. Товариші Ярослава розповідають, що він був дуже доброзичливим, легко знаходив спільну мову з людьми.
Завжди приходив на допомогу. Дуже класна людина. Дуже любив їздити на машині, кататися кудись. Їздили ми з ним по різним містам.
Товариші кажуть, що Ярослава мобілізували наприкінці дві тисячі двадцять другого року. З тієї пори вони не бачилися, бо відпустки у нього не було.
Він спочатку був на навчанні в учебці, а потім одразу їх перекинули спочатку в Дніпро, здається, наскільки я пам'ятаю, а потім вже туди, на Запоріжжя. Вони постійно навчалися, готувалися. Ну, наскільки він мені розповідав, що ось як після штурму, коли все буде більш-менш, тоді відпустять, але так і не вийшло.
Поховали Ярослава Рожнова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Еф один наступ, наступальної дії граната, тобто також діляться на уламки. Е, дуже часто її, е, як то кажуть, через старість вона може розділитися на двоє. Уламки будуть набагато більше, а чим більше уламок, тим далі летить. Ну, це елементарна фізика. І е, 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 Р Д п'ять, тобто о, наступальної дії так само. О, більше заглушують, більше відволікають е, і на відстані не несуть такої, не нанесуть такої шкоди.
Фахівець саперної справи демонструє різновиди мін та гранат та пояснює, де і як вони можуть встановлюватись і яку загрозу несуть. Навчають краснопільців в укритті військовослужбовці тринадцятої окремої єгерської бригади. Нині один із підрозділів цієї бригади обороняє кордони Сумщини.
Ми проводимо свою роботу по захисту нашої країни. От. Отже, вона заключається, на жаль, на жаль, в е, мінуванні місцевості, От, для того, щоб ворог не міг проникнути, йому це було нелегко. Там, де є мінування, там є загроза для місцевого населення. Місцеве населення повинно бути не тільки попереджено про такі речі, але і проінформовано максимально про те, як робити так, щоб не стати жертвою міроприємств, які взагалі для захисту цієї громади.
Жителів, безпосередньо для працівників закладів.
За словами секретарки селищної ради Ірини Юхти, від початку повномасштабної війни у громаді внаслідок вибухів травмувалися два працівники сільгосппідприємства. В серпні ж минулого року загинув місцевий фермер Іван Дейнека, який перевозив врожай на вантажівці. Коли з'їхав на узбіччя, розминаючись з зустрічним авто, стався вибух.
Багато е, земель у нас сільськогосподарського призначення поміновані, тому для наших жителів, безпосередньо для працівників закладів критичної інфраструктури, це і для працівників РЕМу, і для працівників газового господарства, і для водопостачальних, для водопостачального нашого підприємства це дуже важливо. Всі підрозділи Збройних сил України, які сьогодні працюють у нас на території, вони також проводять для наших працівників навчання стосовно мінно-вибухової безпеки, а також стосовно надання першої медичної допомоги у разі ушкодження.
Окрім мінування кордону українськими бійцями, російські військові постійно обстрілюють прикордоння Сумщини. Деякі зі снарядів не розриваються, говорять військовослужбовці. Як діяти, коли виявив вибухівку або де не можна перебувати цивільним на кордоні, усе це можна почути на зустрічі.
На висоту від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів вилітає дві тисячі чотириста вражаючих елементів, які вражають в радіусі тридцяти метрів всю живу силу.
Міни, ліпістки, от, розтяжки – це то, що може дійсно нанести шкоду любій людині, любій тварині. От. Тому дуже важливо не випасати худобу там, де працюють військові українські, дати їм можливість зробити свою роботу для того, щоб Д Р Г, от, попадало в наші ловушки.
Пан Тарас говорить, вдруге відвідує подібні заняття.
Справах дітей безпосередньо тут участвуємо. Навчання корисні, вони потрібні, так як ми проживаємо в цій місцевості. І, на жаль, як би сказати, знаючи, не знаючи, стикаємося з цією проблемою. З початком навчального року я вважаю, що ці навчання треба проводити для дитячого населення, яке на сьогоднішній момент залишається на території громади, так як це найбільш вразлива така група населення нашої території, які нам пояснюють всю небезпеку.
Та ми вже багато чого знаємо, але все рівно, наприклад, ну, наприклад, як для мене це усе новітнє було. Ми, як люди, ну як громадяни не військові, а цивільні, ми, як це цікаво було і сподобалося, аби таких більших тренінгів проводили. З медицини б цікаво було б теж послухати.
Допомогу друг другу, ну якби особисто теж, бо сьогодні така справа, ну живемо ми в такій країні.
Такі навчальні тренінги, говорить Олексій, планують на ввірені їм для захисту території проводити постійно. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
У цьому залі тренується найсильніша людина Сумської області, і сьогодні ми йдемо до неї.
Мене звати Єгор, я являюсь професійним спортсменом, виступаю з таких дисциплін, як паверліфтинг та стронгмен. Стронгмен – це як богатирське багатоборство. Кандидат в майстри спорту з паверліфтингу, рекордсмен області з паверліфтингу і нещодавно віце-чемпіон України зі стронгмену.
Єгору Ткаченку двадцять один рік, і минулої суботи на Кубку України зі стронгмену він посів друге місце, програвши переможцю лише один бал. При цьому завершував змагання з травмованою рукою. А прийшов у спорт богатирів у пам'ять про батька. Говорить, повезло йому із тренером. Проте у цьому році його забрала війна.
Його звали Андрій Дмитрієв, він був тренером в спортивному клубі на той час, на який я ходив. Але з початком війни він мобілізувався і в січні місяці під Соледаром, на жаль, він загинув.
Нині Єгор тренується самостійно, але, говорить, Андрія не вистачає і йому, і всім іншим спортсменам.
Це була дуже світла, позитивна людина, дуже толкова в своєму, своєму направленні. Я прийшов, щось десь підіймав в залі. І коли я прийшов, він поставив техніку, він поставив мені правильне навантаження зробив, правильну навіть мотивацію вбивав в мене.
Чому займається, Єгор говорить.
Це такий збірний спорт зі всіх силових дисциплін. І тільки в цьому спорті є звання найсильнішої людини світу, України, якоїсь країни. Тобто не сильніший паверліфтер, а сильніша людина, в принципі, світу.
У категорії до дев'яноста п'яти кілограмів Єгор наразі є другим стронгменом в Україні і першим на Сумщині.
В день, коли ти стаєш віце-чемпіоном, настрій піднятий, так скажемо. Але на наступний ранок, як ти прокидаєшся, ти вже не віце-чемпіон, вже є ті, хто тебе побачили і які хочуть тебе перевершити. Тому завжди потрібно е, працювати над собою, бо сьогодні ти перемагаєш, а вже завтра ти ніхто.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.